Всім привіт! Сьогодні вирішив поділитися такою історією, яка сталася зі мною недавно. Не буду затягувати. Коротше, історія про те, як я влетів на конкретні гроші е, в автосервісі. Заварюйте собі чайок, у мене чай ось такий от з лимоном. Я вже його, правда, допив, але таке. Що ось все починалося? Починалося все з того, що я замітив, що в моїй машині е, з піддону просто капає масло. Масло не, ну, воно не витікало, просто капало десь там, може, десять тисяч кілометрів я проїхав, може, пів літра викапало масло. Воно десь капало в певному моменті. Е, ну і я також думав, що це швидше всього, що там прокладка піддоном, тобто герметик десь попустив, адже машина не нова. І я це все думав, що це також герметик, або може якась дюрка чи щось таке є. Ну і в мене були вихідні, я вирішив подзвонити по сервісах, подзвонив до одного сервісу, до другого, там щось там мені порадили одному помити, почистити цього піддона, але почистити де його почистити? Е, немає ніякої ями, щоб туди підлізти. Е, тому подзвонив до другого, відповіли наші, зразу почали по-українськи говорити, і там, що от така проблема, от можна на другий день е, вони проведуть діагностику і скажуть, що з моїм піддоном не так, де там тече. Ну і на другий день я поїхав до них. Е, приїжджаю, мені здіагностували, що це все ж таки е, герметик попустив. Е, ну, попустив цей герметик і капає масло, і вони це зроблять за три-чотири години в суботу. Е, приїжджають і це все роблять на місці. Тобто мені це дуже пасувало, тому що я машину, мені кожен день потрібна машина. І вони мені сказали, що в суботу вони це зроблять за три години. На що я погодився, заплатив їм за діагностику цього, цього піддону, ну і поїхав. Приїхавши в суботу, віддавши їм з самого ранку машину, е- я чекав на дзвінок, адже вони мені сказали, що зателефонують. Але ж вони працювали в суботу до першої години, тому в дванадцятій годині я вже вирішив, ну, все ж таки поїхати і подивитися, що там таке. Приїжджаючи, е, я трошки офігів, тому що моя машина стояла на, під, на цьому піднесенні, піддон мій стояв збоку. І виявилось, що в мене в одному місці просто згнив, просто згнив піддон. І там такі дзюрочки почали бути. Вставлю фотографію, постараюсь ставити в кінці відео фотографію, якщо. Ну, але не суть важно, хто хоче, зайдіть в шортс, полистайте, там буде це все, це все піддон.
І от така проблема, і вони кажуть, що, що робимо далі. Ну, і я не знаю, що робити далі, тому що, щоб ставити цього піддона назад, е, вони кажуть, що це додаткові кошти. Тобто вони не кажуть, що вони там неправильно здіагнозували мені е, цього піддона, а це я мушу заплатити додаткові кошти, бо якщо вони зараз його поставлять, я б дошукав, а точніше поставити його, як коли вже там, ну, видно, що там дві дюрки таких. Ну, я не скажу, що це їхня вина, що це вони зробили ті дві дюрки, це, ну, ясно, що піддон згнив, вони просто почистили і просто е, появилися дюрки. Ну, це, це все понятно. І ще мені таке одне звернули увагу, що в мене в піддоні плавала якась е, е, пластикова частина. Тобто я, я не знав, від чого це, ну, якийсь пластик плавав, думаю, як він туди потрапив теж, але я, ну, мені було не до цього, мені треба було вирішувати проблему з піддонами. Е, на що я дуже швидко якось почав реагувати. Тобто майстер мені сказав, що є два варіанти. Або я купляю нового піддона, що майже три тижні чекати, і в ділері Toyota він коштує якісь захмарні кошти, там взагалі е, можна купити за це машину, тобто в нормальному стані. І або я шукаю якийсь беушний, тобто беушний це теж не факт, що він якийсь не згнивший і так далі. Що я вирішую? Я вирішую повністю якби переварити і зробити це все, пошліфувати, помалювати, але це вже зовсім інакші мастерські було. І це все вони якби, ну, інакші мастерські зробили. Добре, приїжджаю я там за три дні, машина стояла там, ставимо цього піддона. Е, вроді би все, я дзвоню, вроді би масло не тече, все вони поставили. Я приїжджаю забирати машину. Ага, приїжджаю забирати машину, і вони мені питають зразу, чи я е, знаю, яка ціна. Я кажу, так, знаю, ціна, от же ми тоді розмовляли, що от така така ціна була. Ну, і вони мені тоді сказали вищу ціну десь. Щоб ви розуміли, ціна не була вища там на десять відсотків, а е, майже, майже на відсотків п'ятдесят-сорок ціна виросла. Я запитав, чому ціна виросла. На що мені сказали, що вони потратили на це дуже багато часу, але, ну, попередньо на діагностиці вони мені зовсім інакшу ціну запропонували. Е, тому якось, ну, я погодився, адже в мене, ну, виходу немає, якби машина в них стоїть, е, щось починати там, не знаю, спорити. Ладно, зробили роботу, проїхався я, не доїхавши навіть додому. Е, виїхав просто з автосервісу, як мені починає світитися контролька. І І я такий думаю, що таке? Добре, що ще цей сервіс, е, ну, якби загнав назад. Це вже були ближче до години закриття, вже нікого не було, але я ще встиг е, поставити машину і там е, е, цей. Наступного дня я дзвоню, тобто вони до мене не зателефонували. Я дзвоню до них, що сталося, чому так, е, чому всадилася ця контролька. Виявлялося, що вони мені кажуть, е, чи пам'ятаю я те, що там плавало в цьому піддоні. Я кажу, ну так, пам'ятаю, щось там плавало, я звідки знаю, що там плавало. Оказалося, що це був датчик е, цього рівня палива. Не палива, а масла. Плавав. І потрібно новий датчик. Е, відповідно, що? Відповідно, датчик ще коштував додаткових коштів. Хоча тут вони вже сказали, що за роботу мене не візьмуть. Адже, ну. Е- тобто вони не сказали, що мене за роботу не візьмуть, чи що, вони сказали, що просто шукають датчик. Е, не так це все було, вони просто шукали датчик. Наступного дня була субота, і я знову приїхав сам до них і почав з ними говорити. І ну, вже, типа, кажу, вони кажуть, що ми за роботу не візьмемо, але за датчик ви мусите заплатити. Вони замовили цей датчик, і вони поміняли. Ну і відповідно я ще влетів з цим датчиком, адже датчик також був не сильно дешевий. Не знаю, чи є сенс розказувати ціни, адже ну, ціни там просто якісь космічні. Не то, що космічні, але ну, такі, типа, датчик там ще додаткових, скажімо, десь триста п'ятдесят злотих е, мені це коштувало, на яких я взагалі не розчитував, так? Е, тому якось е, така ось історія. Я не кажу, що це якби свої, не свої, адже з-, е, багато чув історій, багато там знайомих розказували, що також хтось міняв там щеплення, потім не робив стартер. І це багато таких історій, що діа-, якщо вони діагнозують не так, значить ти платиш за все, якщо вони діагнозували цю поломку, ага, це все не спрацювало, гроші вони назад не повертають, за роботу це все е, остається в них, якби. Тому якось, якось так автосервіс виглядає автосервіс в, в цьому. Хто, може, стикався з таким, з такими теж з автосервісами, адже е, не раз читав, заходив на подібні відео, читав, що не раз е, Тобто влітали на серйозні кошти, вроді би цієї мене- вини в неї- в мене немає. Е, який варіант їхати до офіційного ділера? Ну, офіційний ділер, раз що ціна, і я не думаю, що він також там дає гарантію, що якщо в нього щось піде не так, що ви не будете за це все платити. Тому ось така історія. Е, що, що би я порадив, що, що вже, типа, виникло з цієї історії, що потрібно все ж таки просто мати свій гараж, свій підйомник і просто максимально все, що дасться, все ремонтувати самому. Тому що я би цю поломку зміг зараз ну, в три рази дешевше мені би це все обійшлося. І по часі я би, я би просто не згаяв цей свій час. І якщо би я щось поломив, я би винив себе. А так, е, ну, пред'являти їм якісь претензії, ну, просто без. Я там міг по телефону їм казати, що, типа, ну, як, типа, щось плавало, щось, типа, цей, ну, але самі пойміть, машина в них в руках, зараз мені ще щось, типа, якийсь кабель відріжуть, знов не буде працювати, це все без сенсу. Тобто, ну, треба приймати так, як воно все є, а воно так все є, що завжди ви платите за все. Тому ось таке відео.